Дорогі друзі, займаємось в місті Прилуки відбудовою молодіжного простору для того, щоб тут могли розвиватись е, як і самі прилучани, так і з сел. Ну, коротше, молодь всяка, та? І також ми долучаємо сюди людей з різних областей, різних міст, взагалі різних людей. І всі вони разом працюють, щоб соціалізовуватись, розвивати софт-скіли і також допомагати самій громаді. Давайте по- разом подивимось на те, що тут робиться, так сказати, правильно? Як ми бачимо, тут людина працює над відновленням фасаду. Його звати Андрій. Ця людина приїхала з Чернігова, вона працює тут. Ми йдемо до наступної локації, вона знаходиться всередині. Ми до- дійшли до першої локації, це у нас така кімнатка. Вона зараз вся в пилюсі, тому що ми там працювали. І от бачите, один працівник виліз тільки що. І тому ми зараз трохи відпочиваємо від неї, прибираємо, щоб там не було пилюки. Йдемо далі. Це у нас коридор. Він ще, ну, взагалі не готовий. Ми будемо працювати над цим. Йдемо далі, ходімо. Туалет, він теж в планах поки що. Все ще так іде потихеньку. Опа, кімната. Дуже великий простір, так сказати. Ми зараз його штукатуримо та фарбуємо вікна, щоб все було гарно. Тут навіть світло працює. Загалом його майже вже доробили, як ви бачите, так? Ходімо далі. Далі нічого нема, ну якщо піднятися вверх. Але от цю стінку ми збираємось дуже, так сказати, знаєте, зробити сучасну інсталяцію, коли ми обклеїмо стінку сторінками з якихось книжок, там, я не знаю, Г Д З, що то там, література українська, ну всяке таке, щоб люди могли пройти, такі подивитися, оу, оце Василь Симоненко, я його знаю, так? Або отут я навчався, отут я знаю оце, та, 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 отака фізика, там, не знаю, математика. От. Ну і вихід це там зрозуміло. Дорогі друзі, як ви бачите, ми відновлюємо все це. Ви також долучайтесь до цього, тому що це дуже важливо, щоб молодь розвивалася і мала місце, де вони можуть розвиватися. Долучайтесь до віднови.